Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Одещина на межі катастрофи. Росія намагається відрізати західну частину області від логістики. Трамп тисне на Україну, очікує швидких рішень. Арахамія каже, угоди не буде або буде погана. Україна вдарила по танкерах тіньового флоту РФ у Середземному морі. На судні ліквідовано голову ГРУ, повідомляють російські ЗМІ. Бавовна в Орлі та Ростові. Українські ракети та дрони б'ють по хімзаводу та ТЕЦ. Міста у темряві. Лукашенко хизується «Орєшніком» та заявляє, що Україна зникне із карти. НАБУ у Луцьку обшуки у мера та голови Волинської облради. Привіт, мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Одеса у небезпеці. Росія не просто б'є по місту, вона намагається фізично відрізати західну частину області від логістики та транспорту. Цієї ночі було атаковано енергоб'єкт та залізничну інфраструктуру.
Ціллю залишаються енергетична та транспортна інфраструктура. Окремо про залізницю. Вночі зафіксовано удари по території станції Одеса-Східна. Пошкоджено пост електричної централізації та будівлі вокзалу. Поранена працівниця залізниці, вона під наглядом лікарів.
Також під ворожими ударами мости та ключові маршрути до Дунаю і Румунії. За словами військового аналітика Сергія Флеша, лише по мосту у Затоці ворог запустив майже 40 дронів.
Вони намагаються таким чином відрізати від транспортних комунікацій всю західну частину Одеської області. А це вихід до логістики на Дунаї. Звичайно, ми будемо намагатися в такому випадку зводити поромні переправи, але вони вразливі для шахедів.
Нагадаю, 18 грудня росіяни атакували цивільне авто на мосту у Маяках, і внаслідок якого загинула 43-річна одеситка Інна Влаєва. Троє дітей постраждали. Сьогодні Росія повторно атакувала цей міст. Таким чином, ворог, як пише волонтер Сергій Стерненко, намагається відрізати половину області, атакуючи два ключових мости – у Затоці та в Маяках. І якщо росіяни це реалізують, регіон зазнає гуманітарної катастрофи.
Як відповідати має Україна на цей терор? Час ліквідувати так звану Придністровську республіку. Дане утворення якраз біля селища Маяки. Це можна зробити і без загальновійськової операції. Демілітаризацію і блокаду логістики можна організувати без введення військового контингенту. Засоби є, готові постачати. Росіяни хочуть атакувати наш південь? Ми маємо позбавити їх бойових спроможностей на цьому напрямку. Тирасполь має бути ізольований. Це питання нашої національної безпеки.
У самій Одесі через постійні російські обстріли діють жорсткі графіки відключень світла, і подекуди люди залишаються без світла по кілька діб. Зокрема, нині місцевими пабліками ширяться відео, на яких одесити перекрили дорогу, як повідомляється, через відсутність світла.
Треба визнати, ситуація зі світлом в Одесі нині дуже складна, непростою вона залишається і в інших регіонах. Утім, принагідно хочеться закликати вас правильно зчитувати причинно-наслідкові зв'язки. Світла немає через російські обстріли. У Москві системно транслюють тезу про те, що от-от прорвуть українську оборону та захоплять увесь Донбас. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни у розмові з журналістами РБК «Україна» розповіли, що Росія навряд чи зможе захопити Донеччину до 2027-2028 років. Але загроза для Покровська до кінця цього року існує.
Росія, ймовірно, зможе завершити свою 22-місячну кампанію із захоплення Покровська та закриття Мирноградського котла до кінця року. Також Росія, найімовірніше, використає решту тижнів 25-го року для створення умов, які дозволять, спираючись на нинішнє просування в Донецькій і Запорізькій областях, підготуватися до позиційних боїв за Костянтинівку і Гуляйполе у 26-му році.
Тоді як втрата Покровська не призведе до обвалу української оборони у Донецькій області. Тим часом активно триває перемовний процес між Україною та Росією, де посередником виступають Штати, і Трамп, коментуючи цей процес, заявив, що сторони вже близькі до чогось. Американський лідер очікує швидких дій від України.
Вони вже близькі до певного рішення, але я сподіваюся, що Україна діятиме швидко, бо має справу з Росією. Щоразу, коли вони затягують час, Росія змінює свою позицію.
Угода буде погана, дуже погана, або її узагалі не буде. Відповідну заяву зробив глава правлячої партії «Слуга народу» Давид Арахамія. Будь-які компроміси щодо Донбасу, каже Арахамія, неможливі, а шансів на мирне врегулювання без гарантій безпеки для України немає. І вирішення проблеми можливо лише військовим шляхом або ж через чіткі гарантії від союзників. Якщо Україна не укладе мирної угоди із Росією, продовжить воювати, то вона не тільки не зможе перемогти Росію, вона зникне із карти світу. Власне, відповідну заяву зробив самопроголошений президент Білорусі та союзник Путіна у війні проти України Олександр Лукашенко.
Сейчас уверен, что Путин хочет мира. Не буду называть причины, вы их хорошо знаете. Это и внутренние причины, и внешние. То же самое хочет и Зеленский. Уверен, особенно сейчас. Он хочет мира. Но их взгляды на то, чем должна закончиться война, разные. В чем Трамп прав? Он говорит о том, что надо смотреть на реалии, надо смотреть на результаты этой войны на сегодняшний день и исходить из реалий. Если Украина считает, что она может победить Россию и готова вести войну, ну пусть воюет.
Но с моей точки зрения, я думаю, Трамп придерживается такой позиции, что если дальше так воевать, то Украина вообще исчезнет с карты, вообще перестанет существовать.
Крім цього, білоруський диктатор заявив, що легендарний російський «Орешник» з середи знаходиться у Білорусі та приступив до бойового чергування.
Кроме того, первые позиции оборудованы ракетного комплекса «Орешник». Он у нас со вчерашнего дня и заступает на боевое дежурство. Знаете, многие начали кричать: ах, Беларусь поставил под прицел, ах, ядерное оружие. Оно ж будет прежде всего атаковано иностранцами. Или «Орешник». Страшное оружие продемонстрировала Россия на одном из крупнейших заводов. Вот беда, вот беда привез сюда. Не поддавайтесь этим разговорам.
Напередодні заяви Лукашенка, так би мовити, розмахував «Орешником» і сам Путін.
До конца года на боевое дежурство будет поставлен и ракетный комплекс средней дальности с гиперзвуковой ракетой «Орешник». В прошлом ноябре впервые было проведено ее боевое применение. Высокий уровень подготовки частей и соединений, их способность решать самые сложные задачи подтверждаются и в ходе регулярно проводимых учений, в том числе с участием наших зарубежных союзников и партнеров, которым мы передаем опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Журналісти ж «Телеграф» порахували, що із Білорусі до Києва «Орешник» зможе долетіти за хвилину 50, до Львова за 2 хвилини 24 секунди, а до Вільнюса за хвилину 4 секунди. Тоді як керівник ЦПД Андрій Коваленко говорить про те, що інформація про «Орешник» у Білорусі – це пропаганда страху для Європи і виключно так. Ця зброя, каже Коваленко, носить виключно інформаційний характер. А ви як вважаєте, «Орешник» – це реальна загроза чи усе ж таки більша частина інформаційно-психологічної операції росіян проти України та Європи? Країни ЄС знайшли альтернативу репараційному кредиту, натомість Україна отримує безвідсоткову та безповоротну позику.
Ми схвалили рішення надати Україні 90 мільярдів євро на наступні 2 роки. Терміново ми надамо кредит, забезпечений бюджетом Європейського Союзу. Це задовольнить нагальні фінансові потреби України. І Україна поверне цей кредит лише тоді, коли Росія сплатить репарації.
Тоді як Угорщина, Словаччина та Чехія не братимуть участі у наданні цього кредиту Україні, ці країни отримали право відмовитися від участі фінансування в обмін на зняття угорського вето із рішення ЄС. Зауважу, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан перед початком саміту ЄС у Брюсселі заявив, що план використання заморожених російських активів для фінансування України мертвий. На думку Орбана, ідея з репараційним кредитом дурна, і також він виключив альтернативний варіант фінансування Києва за рахунок спільного боргу ЄС.
Гаразд, чому проти допомоги Україні? Бо я не хочу бачити Євросоюз у стані війни. Давати гроші – це означає війну.
Щодо використання заморожених російських активів, європейські чиновники так і не змогли домовитися. Як пише видання «Політіко», нині Єврокомісія та Бельгія окремо ведуть переговори щодо російських активів. Ще маємо фінансову допомогу від Штатів. Дональд Трамп підписав оборонний законопроєкт на 26 рік, у якому на безпекову допомогу Києву передбачено 800 мільйонів доларів, по 400 мільйонів протягом 26 та 27 років. Відомо, що ці кошти будуть передані у рамках ініціативи із надання допомоги Україні у галузі безпеки, у рамках якої американські компанії оплачують постачання зброї для Збройних сил України. Путін не має наміру зупинятися та згортати свою так звану СВО в Україні. Ба більше, російська армія готується до війни із НАТО. Напередодні кремлівський диктатор виступив із низкою заяв, чим дав багатий ґрунт для аналізу його воєнних планів.
Поки Захід обговорює формули миру, Росія дедалі гучніше говорить мовою війни.
Путин недоговороспособен, и всем это понятно.
Кремль демонстративно відкидає будь-які компроміси і дає зрозуміти: ставка зроблена не на переговори, а на продовження війни, до повного виконання власних ультиматумів.
Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны безопасности также будет последовательно решаться.
У вигаданій для Путіна реальності окупанти продовжують захоплювати Куп'янськ і Покровськ. А російська армія нібито отримує стратегічну ініціативу по всій лінії фронту. Однак це чергова пропагандистська брехня. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що українські сили контролюють близько 90% стратегічно важливого міста Куп'янськ у Харківській області. Водночас російський диктатор називає нісенітницею побоювання Європи щодо можливого нападу РФ, звинувачуючи країни НАТО в нагнітанні страху та нарощуванні озброєнь, зокрема й космічних.
Страны НАТО активно наращивают и модернизируют наступательные силы, создают и развертывают новые виды оружия, в том числе в космическом пространстве.
При этом в Европе людям вбивают в голову страхи по поводу неизбежного столкновения с Россией. Мол, надо готовиться к большой войне. Разного рода деятели, которые вроде бы занимали или занимают до сих пор ответственные посты, о своей ответственности, похоже, просто забыли. Они руководствуются какими-то сиюминутными, личными или групповыми политическими интересами, а только не интересами своих народов. И все больше повышают градус истерии. Уже неоднократно говорил, это ложь, бред, просто бред.
Вам не здається, що десь ми це вже чули? Рівно таку саму маячню Путін ніс напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді він також запевняв, що ніякої війни не буде.
Искренне хочу, чтобы вы нас поняли. Мы ни в коем случае не хотим нанести вам вред, оскорбить ваши национальные чувства. Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на ці сигнали. За його словами, РФ готує наступний рік як рік війни, а її риторика та дії свідчать про відсутність реального бажання миру. Зеленський наголосив, що такі настрої Кремля підривають дипломатичний процес, прикриваючи агресивні плани щодо українських територій і ставлячи під загрозу безпеку всієї Європи.
І це сигнали не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували. Зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, але з Росії звучить зовсім інша риторика, інші сигнали. І як офіційні розпорядження їхній армії. Треба цей настрій Росії бачити і реагувати на нього. А коли у них саме такий настрій, то й дипломатію вони будуть підривати, намагаючись різними дипломатичними формулюваннями, тиском по тому чи іншому пункту в документах просто прикривати своє бажання знищити Україну, українців, бажання добитись легітимізації крадіжки Росією нашої землі. А далі інші країни в Європі.
Європа, у свою чергу, вже починає враховувати ці загрози. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни готуватися до війни. А прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо зазначив, що після завершення бойових дій в Україні РФ може перекинути війська до східних кордонів Альянсу. На цьому тлі в ЄС посилюються дискусії щодо зростання оборонних бюджетів і необхідності самостійної підготовки до захисту континенту, особливо з огляду на можливе скорочення ролі США в європейській безпеці.
За океаном паралельно розглядають нові санкції проти РФ. Як пише Блумберг, йдеться про заходи проти російських танкерів і трейдерів, задіяних у транспортуванні нафти, якщо Кремль остаточно відкине будь-які мирні пропозиції. Очікується, що ці кроки можуть бути оголошені вже найближчими днями.
Сейчас единственная тактика, которая работает, кроме санкций, которые звучат более устрашающе, чем реально, это удары по НПЗ России, которые продолжаются, которые продолжают наводиться американской разведкой, которая поддерживает их результаты и считает, что это выгодно сейчас для Соединенных Штатов ослабить Россию как экономического противника, потому что мы видим, что это теперь администрация, которая смотрит на страны не как на нации или державы, а на как экономические какие-то субъекты. И в этом смысле Соединенные Штаты считают, что мы способны заключить самые лучшие сделки, потому что мы Соединенные Штаты. И в этой ситуации Россия оказалась в войне, в которой удары по ее экономическим способностям важны как никогда, потому что это ослабляет видимость этой державы с точки зрения Трампа.
Таким чином, Європа та США опиняються перед вибором: або реагувати на реальні наміри Москви конкретними діями, посилюючи безпеку та фінансовий тиск, або залишатися заручниками кремлівської риторики, яка вже одного разу обернулася найбільшою війною в Європі з часів Другої світової.
Французька прокуратура та НАЗК перевіряють статки чернігівського депутата Валентина Запорощука.
Національне агентство запобігання корупції розпочне повну перевірку декларації депутата Чернігівської обласної ради Валентина Запорощука. Підставою для перевірки стало звернення громадської організації «Рух територіальних громад». Офіс прокурора в Грассі, регіон, де розташована значна частина елітної нерухомості на французькій рив'єрі, розпочав перевірку. Це не перша така справа. Французькі правоохоронці активно борються з відмиванням, особливо коли йдеться про кошти з країн з високим рівнем корупції чи конфліктів.
Власне, від початку повномасштабного вторгнення дружина депутата Юлія Запорощук постійно проживає у Франції, переважно у Ніці, з регулярними поїздками до Монако. Жінка не просто не приховує це, а ще й активно демонструє це у своєму інстаграм.
Діти подружжя навчаються в престижній приватній школі Mogens School у Франції, де річний внесок сягає 43 тисяч євро на дитину, плюс одноразовий платіж понад 11 тисяч євро.
Більше того, після 2014 року Запорощук, за даними злитих баз російських міграційних служб, оформлював тимчасову реєстрацію у Челябінську. Він отримував грошові перекази від російських громадян і за деякими джерелами навіть оформив посвідку на проживання, а згодом і паспорт РФ. Сьогодні НАБУ провело обшуки у Луцьку. Слідчі дії відбулися у мера міста Ігоря Поліщука. Про це повідомляє «Інсайдер Медіа» із посиланням на правоохоронні органи. За даними ЗМІ, обшуки також пройшли у голови Волинської обласної ради Григорія Недопада.
Джерела Insider Media повідомили, що обшуки в голови Волинської обласної ради Григорія Недопада та міського голови Луцька Ігоря Поліщука пов'язані з питанням забудови. Відомо, що обшуки відбувалися в кабінетах посадовців. Джерело повідомило, що справа стосується хабаря і льодової арени «Снігова королева», яка, до слова, належить колишньому соратнику олігарха Ігоря Палиці Юрію Савчуку. Також інформують про вилучення у фігурантів оргтехніки.
Панове, схоже, наш запит на чесних суддів таки почуто, але, як то кажуть, є нюанс. Власне, знайомтеся, найчесніший кандидат на посаду судді апеляційного суду Олександр Короленко. Ну, принаймні, я чесніших ще не бачила. Тільки от нюанс тут у тому, що чесність спрацювала проти Короленка. Значить, спочатку Короленко, який вже кілька років як безробітний, заявляє, що основна його мотивація – це гроші.
Останнє місце роботи – працівник Держпродспоживслужби. Звільнився у 21-му та більше ніде офіційно не працював. Раніше пробував стати і детективом НАБУ, і аналітиком БЕП, а тепер подався в апеляційний суд. Коротше, доволі багатогранна особистість. Але попри таку різносторонність, мотивація скрізь, схоже, була одна.
І зазначаєте про те, що повідомили зараз, що на посаді судді є висока заробітна плата, називаєте космічним щомісячне довічне грошове забезпечення судді у відставці, і це теж такий чинник, який впливає на вашу мотивацію.
І це ми чітко зрозуміємо, коли Короленко розповість Вищій кваліфікаційній комісії суддів, що він за гроші писав дисертаційні дослідження для інших суддів.
Зазначаєте про те, що на останній роботі ви отримували близько 15 тисяч гривень на місяць, через що почали писати дисертації з кримінального права іншим особам,
Ну, людина ж чесно заявила із самого початку – гроші – основна мотивація. І, зокрема, Короленко брав по 6 тисяч доларів за роботу та по 500 доларів за публікацію наукових статей. Таким чином, кандидат у судді Короленко хотів накопичити собі на поїздку до Таїланду та на новий айфон.
оскільки хотіли такі особисті речі, хоча ви повідомляєте про це публічно, полетіти взимку в Таїланд, купити новий айфон, спорядження для того, щоб в гори піти і пройти Чорногірський хребет тощо.
Пігулка правди, хоробра вода, перше місце на чемпіонаті з проходження детектора брехні. Тобто чоловік прагне стати суддею і на співбесіді говорить про те, що для нього важливі тільки гроші, і про те, що писав дисертації для інших людей. Ідеальний кандидат, треба брати.
І знаєте, панове, що мене у цій історії дивує більше, ніж дисертації суддям за айфон і Таїланд? Те, що Короленко абсолютно спокійно виписав це у своє резюме, коли подавався на посаду. Ніч у російському Орлі знову видалася гарячою.
Та є так, да.
Місто поринуло у темряву, і після серії влучань по ТЕЦ зникло світло, а разом із ним і тепло у багатьох будинках. Надійно захищена енергетика, як завжди, дала збій.
У кого трубы гудят еще?
Офіційно уламки безпілотників, але із відео із яскравими спалахами та густим димом над станцією натякають на прямі влучання. Про це кажуть і самі місцеві.
Только что ракета пролетела. Прямо над головой. Еще. Все. Привет. Привет, ТЭЦ.
Під прицілом дронів цієї ночі опинився і російський Тольятті Самарської області. І після вибухів у місті спалахнула потужна пожежа на хімзаводі Тольятті Азот, підприємстві, яке виробляє до 10% світового обсягу аміаку. У Таганрозі також було неспокійно. Росіяни скаржилися, що небо гуде, а сон у цих широтах стає дедалі більшою розкішшю. Воронеж традиційно успішно відбив атаку. І, щоправда, дим, вибухи та відео з місця подій натякають, що не все йшло за планом. Ну що ж, як бачимо, у цю гру можна грати вдвох. Не зима тільки починається, а бавовна у розпалі. Окремо ж цієї ночі російські ЗМІ поширили ще й гучну заяву. І стверджується, що українські дрони вдарили по танкерах так званого тіньового флоту РФ у Середземному морі. За цими ж повідомленнями, на одному із суден нібито ліквідовано генерала ГРУ Андрія Авер'янова, одного із ключових диверсантів Путіна. Саме Авер'янова пов'язують із отруєнням Сергія Скрипаля у Великій Британії. Його ж називають причетним до ліквідації Євгена Пригожина та низки інших таємних операцій Кремля за кордоном.
Служба безпеки України провела нову безпрецедентну спецоперацію на відстані у понад 2000 кілометрів від території нашої держави. Про це Укрінформу повідомило джерело в СБУ. За результатами багатоетапних заходів у нейтральних водах Середземного моря Альфа СБУ уразила повітряними безпілотниками танкер так званого російського тіньового флоту «Кенділ». Росія використовувала цей танкер для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли на війну проти України.
Тому, з точки зору міжнародного права та законів і звичаїв війни, це абсолютно законна ціль для СБУ. Ворог має розуміти, що Україна не спиниться і буде бити його у будь-яких точках світу, де б він не був, зазначило поінформоване джерело в СБУ. У результаті атаки танкер «Кюенділ» отримав критичні ушкодження і не може використовуватися за призначення.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось.